Вітаю, друзі! Хмельницький хряк, який виконує роль у спікера українського парламента Русік Стефанчук, виліз знову на екрани і прохрюкав, що він не знає країн, де на четвертому році війни в супермаркеті така кількість пропозицій і продуктів. А у нас це є. Це робота парламенту, уряду і президента.
Нам вдалося разом, звичайно, з президентом, з урядом втримати економічну і банківську фінансову ситуацію в країні. Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні. І це теж є робота, вона не видна, про неї не вигідно говорити, більш краще говорити про якогось одного негідника, який зробив ті чи інші речі, але це щоденна, звитяжна і постійна робота, яку виконує український парламент.
Вдумайтесь! Я, по-перше, не знаю, де цей хряк бачив війни до, е, власне, цієї російсько-української. Це раз. По-друге, та яка ж заслуга цього Борова, Володимира Зеленського і їхніх зелених гнид в тому, що в супермаркеті є продукт? Українці тратять останні заощадження. Підприємці завозять з-за кордону продукти. Української продукції на е, лавках супермаркетів стає все менше і менше. Виробництво, переробка знищуються ворогом. А Стефанчук радіє, що з-за кордону завозять для українців продукти харчування. Наскільки треба бути подонком, мразотою, щоб отаке говорити людям в країні, де кожен день летять ракети, шахеди і так далі, і так далі. Де майже вже кожна родина оплакує загиблих, якщо не рідних, близьких, дітей, то сусідів, друзів, знайомих точно. Всі оплакують, окрім Стефанчука, тому що його дітки за кордоном. А ще давайте подумаємо, навіщо зроблена ця заява Русланом Стефанчуком? А я вам дам відповідь. Все дуже просто. Цією заявою Хмельницький хряк дає зрозуміти, що війна може тривати ще роки. В супермаркеті продукти будуть. Вони з Зеленським та їхні зелені гниди забезпечать продукти в супермаркеті. От для цього зроблена заява. Війна триватиме, але в супермаркетах будуть продукти, ми їх вам забезпечимо. А нехай ваші діти, рідні, близькі, ідуть на фронт, воюють і мають, і мають, власне, втрачають, власне, життя, здоров'я за цих хряків, за цих зелених гнид, які сидять в парламенті. Яка, власне, заслуга їхня в тому, що є продукти в супермаркеті? Фактично її немає. Просто тупе хизування і прямий натяк на продовження війни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.